Доброго дня, любі малята! Провіщення слави Божественного немовля зв'язане з українським народним звичаєм – колядуванням. Традиційним атрибутом різдвяного обряду колядування була зірка. Різдвяна зірка була дуже красивою. Її всіляко прикрашали різнокольоровою фольгою, стрічками та китицями. Часто різдвяну зірку робили з решета, до якого прилагоджували від 5 до 12 промінців. Пропоную сьогодні зробити різдвяну зірку. Для роботи нам знадобиться картон з заздалегідь нанесеним контуром частин зірки, ножиці, шматочки фольги, клей, пензлик, серветка, олівець, прикрашений самоклійкою, шматок цього ж паперу. Спочатку ми ножицями будемо вирізати всі деталі. Ось подивіться, такі деталі в нас з вами вийшли. Тепер ми беремо один трикутничок та будемо загортати його в фольгу. Прикладаємо ось таким чином рівненько. Так. І ось так загинаємо кінці до серединки і притискаємо. Ось так. Так, ось останній промінчик нашої зірочки я загорнула. Подивіться, в нас вийшло 4 промінці золотавого кольору та 4 сріблястого кольору. Тепер ми візьмемо коло, будемо ось тут трішки змащувати клеєм та приклеювати на наше коло. Ось таким чином. Зверху, знизу, так. Тепер зліва і справа. Так, останній промінчик ми приклеїли. Подивіться, як в нас вийшло. Тепер ми ножицями вирізали самоклійки такої яскравої коло. Ось так приклеїмо, а потім ми приклеїмо ось сюди, зверху до нашої зірочки. А з іншого боку ми прикріпимо наш олівець.
Ось подивіться, яка різдвяна зірка в нас з вами вийшла. Спробуйте і ви зробити таку зірку, і можна йти колядувати. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!